Сьогодні за планом евакуація з міста Костянтинівка. Небезпекова складова така, що важко працювати не тільки із-за прильотів по місту, а й за ворожих FPV-дронів, в народі яких називають ждуни. Ворог їх розставляє по місту, і вони чекають на свій час. Тому евакуація обов'язково в броньованому автотранспорті, і поліцейські завжди з собою беруть антидронову зброю.
Скажи, що Паша. Наразі ми заїжджаємо в місто Костянтинівка, де запланована евакуація літньої пари, чоловіка та жінки. Також нами буде відпрацьовано міста прильотів з боку російських окупантів на предмет виявлення осіб, які теж виявлять бажання евакуюватись з міста Костянтинівки, де наразі тривають активні бойові дії. Ворог активно б'є авіацію, артилерію та іншими видами озброєння, застосовують різноманітні FPV-дрони на оптоволокні чи звичайні щодо ураження цивільних автівок.
Горить.
ДК здесь раздавали гуманитарку. Здесь был большой склад гуманитарки.
Гуманитарная помощь.
Ось так виглядає зараз місто Костянтинівка. Будинки згоріли, під'їзди секціями, дороги побиті, по дорогах розкидані спалені автомобілі, будинки з заколоченими вікнами. Хтось займається своїм господарством, не хоче виїжджати. Як же ви живете?
Ой, живем.
Ну, прилітає, шумно.
Ой, я не знаю, я уже старая, я глухая.
А виїжджати ви не хочете?
Нет, ой, вы мне помешали.
Бабулечка, может, поехали, бабулечка?
Не надо, я никуда не поеду. Нет, спасибо.
Всего хорошего.
И вам также, чтоб остались живы.
Все, берегите себя.
Раніше в місті було життя, зараз пусті вулиці, ніде не їздять автомобілі, людей практично немає. Інколи хтось проїде, інколи хтось пройде. Місто вмирає, до міста важко заїхати, також важко виїхати. Постійна небезпека FPV-дронів.
Да, очень громко, очень громко. Я сразу падала вниз, потому что боялась. С сыном мы падали всегда.
Арта понаносила.
Плохо, так сильно, мне очень плохо всегда было.
А в дом не прилетало в ваш?
Ой, прилетало, да. Потом сын все это опять делал, все опять делал. Потом опять прилетело. И разбили стекла, полностью разбили все стекла.
Заявки постійно надходять. Сьогодні було заплановано у нас три евакуації з міста Костянтинівки. Заїздом в місто Костянтинівку одного людину не знайшли, другу адресу теж не знайшли людину. На одній адресі должно бути двоє людей, ну один як би чоловік відмовився, а жіночку забрали. І на дорозі також по путі одна людина захотіла теж евакуюватися, евакуювали. Дуже напружена обстановка, так як все контролюється FPV-дронами різноманітними, працює арта, каби, авіація, різні види зброї. Також сьогодні було при заїзді виявлено дрон, який було обезврежено, підбито, і далі поїхали працювати по місті Костянтинівки. Евакуюйтеся з міста Костянтинівки, прилеглих міст, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, ми вас прийдемо, евакуюємо, бронемашина, все, евакуюйтесь.
Все нормально, все вже вона в безпеці, виїхали, вивезли і все, до вас буде прямувати.
Це вже завтра, да?
Завтра вона в Києві.
Вона буде?
Ні, завтра вона в Києві. Сьогодні вона вже в Лозовій буде після обіду, а завтра в Києві буде вже з утра.
Я не скажу завтра у Києві, да.
Ну все, все.
Добре, тоді чекаю.
Ой, Аленочка, все, давай, буду
Ну все тоді.
А, все нормально?
тебя.
Все нормально, да.
Все, Аленочка, давай, буду ждать тебя.
Давай до завтра, да, до завтра.
І туди в уголок присаджуй.
Гарної вам дороги!
Спасибо вам большое.
Точно говорю, що.